Всім привіт! Представляємо коробочку для зберігання дитячих іграшок, речей та інших аксесуарів в красивому бежевому кольорі. Стане вам у нагоді та допоможе організувати простір. Цей органайзер має розміри 30, 30 та висота 20 см. Він виконан з щільного спанбонду та щільного картону всередині, що робить його легким і водночас міцним для повсякденного використання. Органайзер відправляється в складеному вигляді. Складається сама коробочка та до комплекту надсилаємо спеціальне картонне денце, яке обшито спанбондом. Скласти органайзер дуже просто та легко. Всередину короба вставляємо це картонне дно. І ось так зібраний органайзер навіть порожній гарно тримає форму та має привабливий вигляд. Цей органайзер дуже універсальний. Ви можете використовувати його як для зберігання одягу, рушників, а також для зберігання дитячих іграшок. В даному випадку ви посортували та поскладали сюди деякі дитячі іграшки. Його можна поставити як на поличці, також і у шафі, що допоможе зберегти порядок в будь-якому місці.